Вітаємо на нашому каналі. У нас е, сьогодні буде відео про промиття радіаторів пічок різних автомобілів. Починаємо ми з такого цікавого автомобіля. Це Honda Civic дві тисячі сімнадцятого року, Америка десятого покоління. Тут проблема: права сторона морозить, а не дає тепло. Самий правий дефлектор видає повністю мороз двадцять градусів. Центральний правий більше трошки, але не набагато, а тільки водію нормально тепло. Водій, власник автомобіля, вже був в офіціальних сервісах, йому порадили промити радіатор пічки, з заслонками нема ніяких проблем. Отже, розпочинаємо наше підключення та дивимося, що з цим автомобілем не так. Поїхали. Ми зробили підключення зараз на нього. Наш чистенький фільтр. Подивимось, що там з ним не так. Так. Очікувано. Радіатор пічки має бруд. Куски такі повилітали. Зараз спробую приблизити. Ну, парує. Миємо, подивимось на результат. Перевіряємо результати промивочки радіатора пічки. Тут цікава ситуація. Навіть після п'ятнадцяти-двадцяти хвилинної роботи апарату вийшла така ситуація. Правий цей дефлектор повністю холод. Тобто тридцять градусів і більше не йшов. Добавили подвійну хімію, навіть потрійну. Почали працювати інтенсивно на апараті і все-таки пробили праву сторону, була реально підкоксована, закоксована. Хоча машині шість років, нова машина. Е, ну, так вийшло. Машина з Америки, хто його знає, як там що було в Америці, непонятно. Але права сторона пробила, на сімдесят градусів ми вже вийшли. Подивимося із середніх дефлекторів. Поставив середній правий, середній правий без питань набрав вісімдесят градусів. Це дуже гарний результат, це як новий радіатор пічки видає вісімдесят плюс. Інший лівий та водійську сторону нема смисла міряти, там буде вісімдесят плюс.
Ну, крайній лівий, звісно, менше може давати, чим середина. Міряємо по самому гіршому. Самий гірший сімдесят і почав набирати. Тобто дуже гарний результат, хоча б на початку я би не дав такі <laughs> результати, навіть не сподівався. Перше враження було, що кокс реальний в пічці і ми його звідти не вигонимо. Все ж таки побороли, права сторона пішла, серединка вісімдесят плюс, пічка промита. Дуже гарний результат. сімнадцятого року автомобіль. Ну, буває й таке. Тобто робіть висновки, не запускайте свої системи охолодження, тому що чим далі, тим гірше, гірше буде, якщо не обслуговувати. Бо деякі люди забувають вчасно змінювати антифриз та робити це правильно апаратним способом, щоб вам були, вам допоможе тільки гарна, якісна, повна заміна антифризу. А це можливо зробити тільки апаратним способом. Варіант, що вам нальють щось в систему, ви поїздите чи поробить машина і зільєте, цей варіант малоефективний. Повірте, просто ми вже його пробували і не раз. Він е, слабо працює, з пічки грязь не видаляє, із системи грязь він всю не видалить, крупні фракції не вийдуть е, і не розчиняться. Тобто вони осядуть просто у вас в системі. Е, нам цікаво самим, як буде на автомобілі, бо на автомобілі може давати трішки більше тепла, може трішки менше. Отож, зберемо щас систему, зараз систему і подивимось, як буде працювати пічка на автомобілі. Тестуємо уже, як працює пічка на автомобілі. Дошли правий дефлектор до сімдесяти п'яти градусів, включився вентилятор. Дуже гарний результат. На машині показало чуть більше, ніж на апараті. Це нормальна ситуація, бо в нас трішки не догріває до робочої. Ну, можемо і догріти, але так в самий раз буде. Ну, бачите, набирає дуже гарно. сімдесят п'ять дає найгірший. Серединка буде давати більше вісімдесяти. Більше навіть, ніж сімдесят п'ять. Радіатор пічки повністю промитий. Повністю. У нього нема, не залишилось ніякого, він би так не загрів. Вже сімдесят шість. І більше пішов набирати. Супер результат, супер. Навіть не надіялись. Права сторона, на початку відео я говорив повністю нуль, холод. З цього дефлектора йшов мороз. І з правого центрального трішки краще, але не набагато. сімдесят шість і чотири.
Вентилятор.
Ну що? Це була така Honda Accord, деся... О, Accord. <laughs> Хотів сказати Accord, це Honda Civic десятого покоління дві тисячі сімнадцятого року. А ми переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобіль Toyota RAV чотири шістнадцятого року має проблеми з обігрівом салону. Перевірили з дефлекторів, дуже слабо. Права сторона зовсім не дає тепла, ліва щось там проривається. Підходимо до автомобіля, бачимо наче чистенький бачок, ну, є колір антифризу. Зі слів власника, перша заміна була зроблена на вісімдесяти тисячах антифризу не апаратним способом, зараз сто шістдесят. Вже підійшла якби друга заміна, хоча ми рекомендуємо через шістдесят тисяч міняти. Очікуємо побачити випавший в осад антифриз та його кристалізацію. Зробили підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр, поїхали. Так, пішли кристалики випадати. Зараз піна спаде, роздивимось процес. Подивимось більш детально. Ну, що ми і думали побачити, те ми називаємо цю, це так званою кристалізацією. Ну, тут можна якби по-різному його називати, такі камінці. Камінці такі пішли, ржавчини, як ми бачимо, ще поки немає, трошки там щось маленького, чорненького. Це накип, яка утворилась також в этом радіаторі пічки. Ну, як по-різному її можете називати. Ми маємо наслідки неапаратної заміни антифризу, в скобках промивки. Хтось називає її заміною антифризу, хтось, як ми це виражаємо, це промивка все ж таки системи охолодження із повною заміною антифризу. Якщо промивати апаратом, все повністю виганяється, всі залишки, все, все очищується і до каплі міняється весь антифриз. Тому це більш підходить назва апаратна промивка системи охолодження із повною заміною антифризу. Так буде правильно, робіть так, і у вас буде завжди пічка гріти і давати тепло. А зараз ми нагріємо температуру, попрацюємо апаратом і побачимо, що, що будемо в результаті мати. Перевіряємо результати промивочки. Права сторона, дальня сімдесят п'ять плюс, Ще підбирає, <clears throat> гарний результат. Температура на апараті у нас падає, це тепловіддача дуже гарна, зараз менше, ніж дев'яносто градусів. При цьому пічка дуже-дуже потужно видає жар. Переглянемо зі сторони водія, яка там ситуація. Ну, тут вже майже сімдесят шість. Переглядаю водійську сторону, сімдесят шість градусів набрато. Ще трішки підбирає. Ну, можна сказати, рівноцінно по сторонам видає тепло. Ліва сторона водійська все ж таки ближче до входів радіатора і може давати на пару градусів більше. Це абсолютно нормально. Видно, що пічка не має коксування, автомобіль свіжий. Тут просто треба слідити і вчасно змінювати антифриз. Пічка промита повністю, питань немає. Це був Toyota RAV чотири, а ми переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобіль у нас Lexus R X триста п'ятдесят. Проблему має з обігрівом салона. Вже десь рік як погіршилось, зі слів власника, підключення зробили. Подивимось, в чому справа. У нас чистенький фільтр. Поїхали. Бачимо, накипь пішла, кусочки посипались, ще не все вийшло. Миємо, перевіряємо результати промивки. А, ну, дуже гарно. Права сторона, всі дефлектори, всі видають вісімдесят плюс. З усіх дефлекторів жара йде. Так що проблеми немає. <clears throat> Піч, пічка промилась дуже гарно. От буває так, не дуже багато висипає бруду, накип'ю трохи підзабито, але хімія робить свою справу. Знімає весь цей наліт, очищує метал і відразу починає дуже гарно гріти. Такий Lexus був сьогодні. А ми переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобіль у нас такий чималий, великий, я б сказав, це Lexus L X п'ятсот сімдесят. Теж до нас потрапляють не так дуже часто, але бувають і такі автомобілі. Проблему мав з пром-, з радіатором пічки і підключились, дійсно бруд. Перший фільтр ми вже помили, Це другий фільтр. На другому фільтрі, бачите, дуже багато бруду. Тобто, ну, бруд є, і система охолодження виробляє бруд, тому треба правильно її обслуговувати. А саме наша рекомендація – це заміна антифризу, не просто замінити його, там злити якось і залити частково, а повністю з промивкою. Тобто треба апаратом промивати всю систему, деталі такі як передній радіатор, двигун, радіатори пічок, в кого один, в кого два, повністю все вимивати, вичищати і потім заливати антифриз. В такому випадку робиться повна заміна антифризу, а не часткова, і тоді не буде такої, такого, як сказати, бруду. По, по пічці зараз дев'яносто градусів, температура набирається, дев'яносто градусів нашої рідини промивочної. Ми бачимо сімдесят п'ять, права сторона. Ну, тут, в принципі, це ще не потолок, як кажуть. Можна додати трішки вентилятора. Зараз я зроблю. А, і температура пішла вгору. Добавляє. Ну, в машинах такого класу стоять дуже гарні радіатори пічок. Це плюс-мінус по вісімдесят градусів на кожну сторону, навіть більше. Тут не буде питань, заважає тільки бруд, який потрапляє в радіатор пічки. Радіатор пічки – це вузьке місце автомобіля і маленькі проходики, маленькі соти. Потрапив туди кусочки там застарілого антифризу, осаду, е- камінців яких-то. Все це процес, е- вони утворюються в процесі експлуатації е- антифризу, який не був не змінений повністю, не, а, наприклад, а частково. І все, вже домішалось новий антифриз до старого, якийсь осад получився. І е, в процесі експлуатації появляється цей бруд. Ну, це так, для інформація для людей, можливо, не знають, звідки береться цей бруд. Ну, от як у вас в квартирах, у домах, батареї, плюс-мінус все дуже схоже. Тобто рідина вступає в контакт з металами різними і виробляє різні свої залишки. Їх треба видаляти і заливати тоді новий антифриз. Бачимо вже сімдесят вісім градусів. Дуже багато тексту наговорив, можливо, кому не потрібного, ну, але комусь і потрібний. Питань до радіатора пічки немає. Зараз ми його допромиваємо. І на цьому будемо завершати наше відео на цій машинці. Ставте, будь ласка, вподобайку, підтримуйте український контент. Всім гарного, мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!